От вчора в мене якась людина замовила книжки. Замовила першу баню, другу баню, легенду і ще й Дельтасофію. Думаю, хто ж це такий? Да? Я говорю, кому підписати? Він каже, підпиши мені. Ну, і дав реквізити, куди відправляти і так далі. Я беру ці реквізити, вкидаю в штучний інтелект. І дивіться, цікаво, я зараз шукаю партнера по бізнесу, да, і написав собі, хто цей партнер по бізнесу може бути. Це може бути людина, яка спонсорує, там, наприклад, п'ятсот книжок, і ми веземо ці п'ятсот книжок в якісь дитячі заклади, да, в школи, там, бібліотеки і так далі. Та знайти десять таких людей, і в мене буде хороший обсяг. Люди роблять благодійність, да, діти читають Дельта Софію, а я отримую е, впевненість, що потрібна друга книга, третя книга і так далі. І так далі. І я собі написав портрети цих людей. У мене вийшло шість портретів. І один із цих портретів – це людина, відома в педагогічній сфері, яка має тренерську діяльність і веде дослідження щось в науковій сфері, зв'язаної з педагогікою. Я закидую в штучний інтелект, хто це в мене заказав п'ять книжок, і штучний інтелект мені дає інформацію про цю людину. Зараз я вам її прочитаю. Так, Борис Анатолійович такий-то, український громадський діяч, юрист, психолог, педагог, спортивний тренер. Він є доктором педагогічних наук, професором і президентом Академії науковців України. Заснував мережу спортивних клубів, магазинів таких-то в такому-то місті, має звання заслуженого тренера України, майстра спорту з багаторазовим призером світу з боротьби самбо та дзюдо. І далі ссылка Вікіпедія. Заходжу в Вікіпедію, читаю, там ще багато прочитав я про. І ви знаєте, я ось сижу і не знаю, як до цього відноситись. Я вчора, ні, позавчора написав, кого мені треба, а він мені буквально на наступний, сьогодні я йому вже книжки відправив, да, він каже, у мене тут куча досліджень, мені потрібно з кимось поспілкуватися, мені сподобалась ваша оця тема про стосунки, я якраз вивчаю стосунки для дітей, там роль там того, нову систему освіти і так далі, і так далі. І в мене таке питання, ну як таке може бути?
Круто.